Bauch живіт, Arm рука, Nase ніс вже є, Hand також у нас це рука. Mund це у нас рот, also Mund. Ohr also Ohr, o це у нас вухо. І на цьому все. Тоді в нас виходить сім частин тіла: Баух, животик, бай, нога, арм, рука, мунд, рот. Це в нас зараз 1, 2, 3, 4. О, вушко 5, хант, 6 та зібен дінази. Що ж, дивимось далі. Бас паст сузами. Що підходить? Потрібно з'єднати разом. Що ж, давайте з'єднувати. Seife. Так, мити руки міцайфі. з милом. Вашен. Мити руки э, волосся від шампун. З шампунем. Гіпсо. Кезіх кезіх тобто, висушувати, протирати лице, робити його сухим. Трокнен, висушувати. Трокен сухий. Also, mit einem handtuch. За допомогою це в нас mit einem handtuch die zähne putzen mit einer Bürste und Zahnpasta. За допомогою щітки та зубної пасти, die Haare kämen. mit einem Kamm, Зо, so, розкажи про особисту гігієну. Am Morgen muss ich das Gesicht waschen. Зранку я мус повинен або ж повинна мити лице. Also, тобто його вмивати вмивати своє лице. А morgen und am Abend, ввечері та зранку мус їх. Mm. Ну, давайте напишемо діцене: пуцен, Чистити зуби. Ich muss auch regelmäßig. Sieh äh, also die Haare waschen. Мити волосся, помити або ж голову. Також ми можемо сказати jeden Tag або ж Так, давайте ми скажемо jeden Tag. Кожного дня muss ich... Äh, Die Haare kämen. Also die haare kämen. Розчисувати волосся. Uh, so, dann was gibt's noch das? Zweimal. Uh, а давайте напишемо. Ich muss. Я повинна або ж повинна. Regelmäßig, як регулярно. Also die Hände waschen, mitte Rücke und sowas. Super, декілька речень ми з вами написали. І тепер ми йдемо з вами далі. Що у нас тут є? Übung Nummer 4, hier zu und numerieren die Bitte. Прослухати та пронумерувати картинки. Що ж, давайте слухати. Stunden 39 bis 40, Übung 4. Situation 1. Was fehlt dir, Tim? Ich habe Fieber. Situation 2. Was fehlt Ihnen, Herr Winter? Ich habe Bauchschmerzen. Situation 3. Was fehlt Ihnen, Frau Sand? Ich habe Halsschmerzen, aber auch Husten und Schnupfen. Situation 4. Was fehlt dir, Jörg? Mein Arm tut weh. Situation 5. Was fehlt dir, Klara? Ich habe Kopfschmerzen. Super. Immer batschen muss. Tim hat Fieber. Herr Winter hat Bauchschmerzen. Frau Sand hat Husten. Husten oder Halsschmerzen? Na, noch Halsschmerzen, wie Horle. Jörg, so. Sein Arm tut weh, його рука болить. Sein Arm tut weh und ja, Klara hat Kopfschmerzen. Йому Кларі болить голова, also Kopfschmerzen. Super. Це над зроблено і йдемо далі. So, und schob, ви порадите людям справи 4. Was fällt dir? Тобто на що ти скаржишся, що тебе болить? Was fällt dir? Also Clara, давайте ist mal klar. Was fällt dir Clara? Ich habe ich habe Kopf Schmerzen. Ich habe Kopfschmerzen, also meine Kopf, aber der Kopf, mein Kopf, чоловічий рот, чоловічий рід, mein Kopf tut we, у мене болить голова. Mm -hmm. І ми кажемо, du sollst mm -hmm, mehr schlafen, ти повинна, du sollst mehr schlafen und du darfst nicht, тобі як заборонено, du darfst äh, darfst нити nicht am Computer spielen. Oder du darfst nicht fernsehen. Тобі заборонено дивитися телевізор. Супер. Тимо, що у нас тут. Оберіть одну ілюстрацію та опиши людину. Угу. Що ж, давайте це зробимо. Ну, що ж, ми опишемо з вами дві людини, Das ist... Naomi. Sie ist ihre Haare, sind, lang und braun. Тобто її волосся довге та коричневе, тобто вона брюнетка. Або ж, пробачте, не брюнетка, не чорне волосся, а Шатинка. Азо, стосовно кольору очей, я не можу зрозуміти, напевно, коричневі вона також. Тож, ми можемо написати Іре Augen sind аух. Тобто аух також. Браун. trägt, uh -huh. Вона як носить. Sie trägt eine Brille. Вона носить як окуляри. Uh, sie ist mittelgroß. Вона тобто середнього зросту. Sie trägt... Або ж давайте ми напишемо ось так. Sie ist mittelgroß. Sie trägt eine Brille. Sie ist mittelgroß. Sie trägt... Gern. T-shirts. 오늘 저녁 쉬 І давайте ми, напевно, доповнимо. Іриназе ist klein. Пункт. І також, напевно, поставимо ми поставимо кону Демунд, Демунд Ест Аух klein. Ротик у неї також як маленький. Це нас стосовно Наомі текст. і зараз напишемо текст стосовно Ліно. Das ist Ліно. Er ist 12, йому 12 років. Зо. So, seine Haare sind kurz, його волосся коротке. Сейчас uh, Рюн, У нього зелені очі. Заинзіт, uh, його обличчя. Гезіхта Естерунт. У нього як кругле обличчя, Заингезігт Еструнта. Uh, так. І давайте напишемо REST er Cross. Він як високий. Res er Gross. R er Trektor. Gern jeans und t-shirts so und uh, ми також можемо написати, що у нього улюблений лю колір це зелений. Seine ist grün. Наприклад, його улюблений колір це зелений. Ми теж саме можемо написати стосовно дівчинки. Іре, Ліблінгс фарби ест Вice или Гельб. Що ж, всім дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі та лайки, та до наступної зустрічі. чао чао!